Багатогранна українська кухня. Київщина готує з гречкою гречаники, а Полтавщина потрібки з вермішеллю. І так, знадобляться потрошки шматочок печінки, легені, трішки серця, приварюю буквально пару хвилин і перекручую на м'ясорубку. Смажу чимало цибулі та моркви на смальці, готую все по стародавньому рецепту, як мені розповіли. Додаю потрошки, 700 грам вага вийшла, заправляю спеціями по смаку і протушковую 2-3 хвилини. Ось і все готово. Відварюю у підсоленій воді 400 грамів вермішелі, не геть дрібної, 5 хвилин. У миску фарш, вермішель перемішую. Шльоп яйце, куштую, додаю сванську сіль, свиняча сітка, вимочена у воді, відриваю клаптики і загортаю у неї все, що я намішала у мисці. Обгортаю в декілька шарів, щоб потім не порозвалювалися при смаженні потрібки. Показую все на відео. Ось, будь ласка, дивіться уважно. Вийшло їх чимало. Розігріта сковорода з олією. Викладаю свої чудіки-мудіки і обсмажую на помірному вогні геть на всі боки. Ось так. Туди-сюди, сюди-туди і все готово. Дістаю, частина заморозиться, а ці до столу. Їсти найкраще гарячими. Добротиння та й годі. Смачного!